Усім привіт! Сьогодні хочу з вами поділитися своїм відеооглядом готелю під назвою Морва. Готель знаходиться у курортному містечку Яремче, що в Івано-Франківській області. Наш сімейний відпочинок у цьому готелі був досить спонтанним таким. Ми не планували туди їхати, просто вирішили поїхати відпочити у Карпати. А так як ми живемо поруч в Івано-Франківську, тож вибрали Яремчу. У Яремчі небагато готелей, де є і спа, і зона для відпочинку, і дитяче, щоб було харчування повний день. З таких великих готелей це є Романтік, де ми вже були неодноразово, і їхати туди вкотре ми не захотілося, тож ми вибрали готель Морва. Оскільки у нас сім'я, двоє дорослих і двоє маленьких дітей, ми обрали великий номер, десь на тридцять квадратів. Було одне велике двоспальне ліжко і два невеличких ліжка для дітей. Як ви можете бачити, номер досить просторий. Ліжко в номері дуже комфортне, дуже велике, ми всі четверо навіть там поміщалися. Місця у ньому багато. Також є балкон. Знову ж таки, перила тут високі, краєвид не дуже, на хати місцевих жителів, але ми приїхали відпочивати не за це. Так, у шафі є набори для спа. Це в нас що? Це в нас халати. Халатики дорослі, халатики дитячі. Так само є дитячі тапочки, дві штуки і двоє дорослих розмірів. Так, така душова. Ось така косметика готельна. Тут навіть є косметика для діток, шампунь, лосьйон для тіла і милко. Тут гігієнічні набори, шапочка для душу, кондиціонер для волосся, шам... Ой, лосьйон для тіла і, я так розумію, зубні щітки, набори для очищення зубів. Дуже красива раковина з підсвіткою. Рушнички, набір рушничок для всіх. Збираємося в спа, так що я вже в купальничку.
Я так і знала, що це спа.
Що тут є спа?
Угу. Ні, я знала, що басейн називають спа.
Mm-hmm, так.
Я так і знала. Куди вже нарешті купатись?
Дай ще мені трошки. Що не вмієш? Вот другий. Ну.
Йдемо в спа? Так, якраз праска біля номеру.
Я упаду. Де
А ось спортзал.
і справді є.
Йдемо шукати спа.
Туди може?
Ні, йдемо до ліфту.
Туди
Покажу вам трішки спа в цьому готелі. А тут є і лазні, і соляна кімната, дорослий басейн, дитячий басейн, джакузі всередині, джакузі на вулиці, басейни на вулиці також. Ну, одним словом, йдемо дивитися. Взяла собі карпатським чайочком. Ось такий великий басейн для дорослих. Місця для відпочинку. Зона з чайочком, з лимонадом, можна угоститися яблучком, карпатський чай. Тут види послуг, які є, а також групові заняття з плавання для діток. Завтра, думаю, з Маргариткою підемо. Тут є зона для відпочинку, переодягальні, туалети, дитячий басейн і джакузі. Літня тераса, також з басейнами. Там у нас лазні. Кілька видів саун. Дві сауни на, на дровах. Одна вісімдесят-дев'яносто градусів, правда, вона не працює. Друга до шістдесяти п'яти, якраз вона працює і гріє на дев'яносто п'ять. Інфрачервона баня, не розумію змісту взагалі її. Дві парові, тобто це хамам, до тридцять дев'ять, сорок один, п'ятдесят, п'ятдесят п'ять. Ця не працює. Наскільки тут справді градусів, не можу вам сказати. Так, ось така парова. Ну, в принципі, тут я відігрівалася. Ще одна зона відпочинку, душові. Ну, в принципі, ось така спа-зона. Ще така зона, яку дуже облюбували мої діти. Це міні-басейни з холодною водичкою та з гарячою. Люблять вони собі тут побігати туди, сюди, туди, сюди. Лізуня, холодно? На вулиці ще, до речі, зараз працюють джакузі. Ну, я туди не йшла.
Мене мама мене сварила.
Знову ж таки два басейни, але вони зараз не працюють. Тут ще така зона, я так розумію, що це кабінети для масажу. Тут їх так багато. Я точно не пригадаю, скільки коштувала ніч проживання у цьому готелі, але скажу, що ціна не дуже відрізняється від ціни у Романтік, а от сервіс і наповнення самого готелю, і якщо порівнювати спа-зони, тут дуже-дуже вагома різниця. Ми відпочивали і в Романтіку, і тепер відпочили в Морві, тож я можу сказати, що спа-зона у Морві набагато комфортніше, набагато більша. Не подумайте, що я роблю якусь антирекламу Романтіку, цей готель також заслуговує свої зірки. Єдине, я скажу просто, що в Романтіку нам попадались особисто менші номери, старіші, харчування, що там, що там приблизно однакове. Кажу, але ми їхали за спа-зоною. Спа-зона у Морві набагато краще. Єдине, що у Романтіку у лобі необмежений ліміт алкоголю, алкогольних напоїв. Можете прийти, взяти якийсь коктейль чи вино випити. Тобто це включено у вартість проживання. У Морві не скажу, мені здається, що там бар платний. Ну, в принципі, хто за чим їде. Але для відпочинку у спа-зоні я вам рекомендую їхати у Морву.
Ну, туди, бачите.
Ой, який приємний сюрприз. В чоловіка сьогодні день народження.
Так, зараз.
І від закладу нам презентували, поки ми були в спа, такий тортик і пляшечку ігристого.
Не біжи туди, Ліза.
У вартість проживання входили вечеря та сніданок. Обід вже в ресторані платний. На вечерю взяла телятину, люля-кебаб, картопельку запечену та салатик. Ну, діти по стандарту. Та Ліза, макарончики і ковбасочку. У Морві є величезна, величезна дитяча кімната.
З'їжджаєш? Ах ти! Дуже продумано є в дитячому центрі ось такий пеленальний столик, серветочки, підгузки. Вся інфраструктура у цього готелю є у них на сайті, а також ви можете подивитися у букіні. До речі, я вам не раджу замовляти е, проживання у цьому готелю через букінг, оскільки там ціна чомусь була удвічі дорожчою, ніж ми замовили е, напряму на сайті. Ми навіть не те, що на сайті бронювали номери, ми перетелефонували у цей готель, запитали, які у них є доступні варіанти для нашої сім'ї, оскільки у нас двоє дітей і нам потрібен номер, де буде двоє ліжок для дітей. І вони нам запропонували варіанти. І ціна була вдвічі нижчою, можна сказати, ніж мені видавав букінг. Тож, ось така моя вам порада. Така фішка у готелі Морва, у них всюди стоять яблучка, ви можете прийти у лобі скуштувати яблуко, можете у спа-зоні взяти, скуштувати яблуко, у ресторані яблуко, також яблука там багато і вони також є безкоштовні. Любителі яблука. В принципі, готелем я задоволена. Якщо їхати відпочивати у Яремчу, ви хочете на All-Inclusive і спа-зону, моя рекомендація для вас – це готель Морва. Ось такий у мене огляд на цей готель. Я що могла, що встигла, вам відзняла, показала, змонтувала. Залишайте свої відгуки про цей готель. Мені, до речі, дуже також буде цікаво почитати, які ваші враження, тому що я сервісом і взагалі самим готелем дуже і дуже задоволена.